Відбувся черговий особистий прийом громадян головою районної державної адміністрації Романом Квартенком. Цього разу до представника виконавчої влади району звернулося шестеро красноградців. Люди прийшли як з особистими питаннями, так і такими, що стосувалися життєдіяльності конкретної територіальної громади. Так, наприклад, Раїса Миколаївна Зубова з Кирилівки порушила перед Романом Квартенком питання газифікації цього населеного пункту. В селі створено кооператив, люди за власні та спонсорські кошти мають певний перелік документації, необхідне фінансування самих робіт. Як запевнив Роман Квартенко, дане питання можливо вдасться вирішити в наступному році за рахунок коштів, отриманих від видобутку сланцевого газу в області.
Эти средства все будут направлены на те проекты, которые у нас были по НАК «Нафтогазу», и те, которые должны были по газификации финансироваться.
Також під час особистого прийому було порушено і низку інших питань – проведення ремонту покрівель, перерахунок пенсій, добросусідські відносини. Усі вони взяті на контроль головою районної державної адміністрації.